Нова загроза. Схід та південь України тепер ще й тероризує негода. Повалені дерева, обірвані лінії електропередач, пошматовані дахи будинків, буревій знеструмив і паралізував цілі міста та села. У Криму через шторм закрили Керченську паромну переправу, а на Одещині припинили роботу порти. Про стихію і війну за мить на 2+2. Це спецкор. Вітаю. Нова біда на південному сході.
Стихийное бедствие. Деревья валяются.
Стихія ламає дерева, руйнує будинки і знеструмлює цілі села. Комісари вперед! Усіх військових президент хоче з комфортного тилу відправити на Донбас. Навоювалися!
Чому ніхто не говорить президенту, що саме 51-ша бригада брала Савур-Могилу?
Пошматовано й поріділо Володимир-Волинську 51-шу бригаду розформовують. Стихія розійшлася не на жарт. На південний схід прийшла нова біда. Зірвані дахи, пошкоджені будинки та автомобілі, повалені дерева, знеструмлені населені пункти. Сильний вітер та злива паралізувала великі міста. На морі шторм зупинив роботу Керченської паромної переправи та деяких портів на Одещині.
Ураган у Криму вирував усю ніч. Сильний вітер валив дерева та світлофори. Через потужний шторм знову зупинилася Керченська поромна переправа. У черзі з обох боків уже стоять 1500 машин. Шторм паралізував роботу портів і на Одещині. Судна стоять на рейді у відкритому морі. Хвилі викинули на берег не лише тонни піску, а й нафтопродукти. З якого вони судна, з'ясовують екологи. Жителів Одещини негода випробовує вже другу добу. Після підтоплень та злив область накрив ураган. Через сильний вітер у Львові постраждали троє перехожих, на них упало дерево. Двоє минулися незначними травмами, а 65-річна жінка зі струсом мозку та забиттям спини опинилася в лікарні.
Перейшли дорогу, і я впала, і я не зрозуміла, що то було. І коли мене підняли, я кажу, що то було? Каже, дерево впало.
Повалені дерева, кілька десятків потрощених авто, обірвані лінії електропередач. У Запоріжжі потужний буревій за кілька годин фактично паралізував місто.
Вы же видите, стихийное бедствие. Деревья валяются. Проезда фактически нету. Ездишь как попало. По встречной.
Екстрені служби намагаються втримати ситуацію під контролем, утім відновлювальні роботи у Запоріжжі ускладнюються сильним вітром. Наталка Волосацька, Яків Носков, Сергій Осадчук, Спецкор, 2+2.
Найбільше дісталося від стихії Дніпропетровську. Там злива та ураганний вітер повалили сотні дерев, які падаючи обривали лінії електропередач. Деякі перегородили дороги, тож зранку серед місця стояло в заторах. Олена Усенко наразі з нами на зв'язку. Олена, чи дуже постраждало місто і чи вдалося порахувати комунальникам якісь попередні збитки? Тобі слово.
Ну, про підрахунок збитків він ще попереду, адже, як бачите, і вітер, і дощ все ще не вщухають. Тож щойно комунальники впораються із однією проблемою, як їй на зміну приходять дві-три інші. На тепер відомо про 287 повалених дерев. І я наголошу, що це дані тільки по обласному центру, адже стихія вирує і в інших частинах області. Ці дерева, які падали, пошкодили 25 автомобілів, а з одним із них і взагалі сталася неймовірна історія. Він провалився повністю під асфальт. Подружжя їхало на роботу рано вранці. Людям вдалося вибратися із машини неушкодженими, а ось машина відчутно постраждала. Її із провалля виймали краном. І ще хочу попросити дати ще декілька слів про постраждалих прямою мовою. Будь ласка.
К сожалению, есть два пострадавших. На улице Космонавтов парень привалило деревом, и в психбольнице тоже пострадавший, доставлен в больницу Мечникова, но без угроз жизни.
По всьому місту то тут, то там виникають затори, електрики знеструмлюють пошкоджені ділянки порваних електродротів, але взятися до відновлення поки що не можуть. У приватному секторі підтоплені десятки будинків, подекуди вода доходить аж до пояса. Рятувальники і комунальники, звісно, намагаються відкачати воду, але поки триває злива, це марно. Синоптики кажуть, сьогодні на Дніпропетровськ вилилася тримісячна норма опадів. Ну і ось така картинка на цю годину. Як бачите, дощ і вітер все ще тривають. Ну, далі будуть подробиці в інших випусках новин. Колего.
Дякую, Олена. Олена Усенко про стихію у Дніпропетровську. І ще добу вируватиме стихія. Вщухне негода не раніше завтрашнього вечора, повідомляють синоптики. Зливи будуть, але не такими рясними. Цієї ночі варто чекати морозу до -2. Утім, тепло ще буде. Від завтра температура поступово підніматиметься і вже в п'ятницю повітря прогріється до 20 градусів.
Завтра вдень вже проглядатиме сонце і повітря прогріється у більшості регіонів до 10-15 градусів. До кінця цього тижня і на наступному тижні до нас надходитиме більш тепла повітряна маса, тому температурний фон вдень уже знову досягне діапазону 15-20 градусів вище нуля.
Південний форпост України Маріуполь теж потерпає від негоди. До загрози військового вторгнення російської армії сьогодні додався ще й погодний стрес. У місті працює наш кореспондент Григорій Жигало. Він з нами на прямому зв'язку. Гришу, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, які настрої зараз у місті і що в тебе відбувається? Тобі слово.
Ну, власне, місцеві за традицією у таких випадках кажуть, такого потужного урагану вони не пам'ятають. Негода розпочалася пізно вночі, майже під ранок, але перші пориви вітру були вже напередодні ввечері. На справжній ураган негода перетворилася після 4-ї ранку. Вже о 5:15 у місті запрацював спеціальний штаб з надзвичайних ситуацій, що включає в себе всі служби, які задіяні в роботі. Зараз досі частина міста знеструмлена, без електроенергії весь день були поселення Сартана і Талаківка. У місті багато де повалені дерева, хоча дороги вже розчистили. Громадський транспорт весь день ходив із перебоями. Зараз ситуація нормалізувалася. Є кілька пошкоджених будинків. Дуже складна ситуація на східних мікрорайонах міста. Вітер зривав підвіконня, зривав шифер з дахів. Рятувальники кажуть, система попередження та ліквідації стихійних лих спрацювала швидко. Найближчим часом ситуація в місті взагалі нормалізується. Пряма мова.
Штормовое предупреждение, которое начало развиваться после 3 часов ночи, где-то к 4 утра переросло в стихийное гидрометеоявление с усилением ветра 26-28 метров в секунду, что по себе само является угрозой чрезвычайной ситуации природного характера.
Зараз комунальні та рятувальні служби продовжують працювати над ліквідацією негоди. Після обіду знизився вітер, який вранці сягав позначки 30 метрів за секунду. А на морі хвилі час до часу піднімалися до 2 метрів. Зараз і море вже трохи заспокоїлося. Найголовніше, жертв та постраждалих внаслідок стихії немає. Також рятувальники кажуть, а вони до сьогоднішньої ночі працювали над будівництвом захисних споруд від російської армії. Оборонним лініям Маріуполя негода не несе небезпеки. Продовжують нести службу на оборонних укріпленнях військові, бійці добровольчих батальйонів та Національна гвардія. Але навіть жартують, що нарешті нормально виспалися. За такої погоди робота артилерії небезпечна навіть для тих, хто її застосовує. Тому про жодні атаки на блокпости сьогодні вночі не могло бути й мови. Але негода таки принесла чимало проблем. Впоратися із ними допомагають волонтери, які підвозять теплі речі, дощовики, бензин для генераторів. Хтось навіть привіз кілька машин шлаку, яким вкривають доріжки та дно траншей, аби там не було слякоті. Попри те, що зараз погода трошки покращилася, прогнози синоптиків не дуже обнадійливі для тих, кому доведеться сьогодні ніч провести у полях на захисті міста від проросійських бойовиків. Вночі сьогодні не вище 8 градусів, дощ, і лише завтра вітер трошки вщухне і опади припиняться. Руслане.
Дякую, колего. Григорій Жигало із Маріуполя з останньою інформацією про життя в місті.
Донецьке летовище знову розстріляли терористи. Під обстріли потрапив і Київський район Донецька. Цивільні тікають з обступлених міст та сіл. За добу виїхало понад 6 сотень людей. Містяни налякані і обстрілами, і пропагандою російських ЗМІ, які повідомляють про масові поховання мирних людей та каральні акції Нацгвардії. Про міфи, які спростовуються у матеріалі Світлани Фечун.
Стихійне поховання з написом «Загинули за путинську брехню» російські ЗМІ назвали карательною операцією.
Что говорят по этому поводу ополченцы?
Здесь находился карательный батальон киевских силовиков.
Тут они казнили, получается. Только не за что, непонятно, за что.
Бойовики привезли на місце стихійного поховання у селищі Нижня Кринка спостерігачів ОБСЄ і стверджували, що бійці української Нацгвардії на цьому місці розстрілювали мирних жителів. У штабі АТО офіційно спростували цю інформацію.
Ця інформація не відповідає дійсності та спрямована на дискредитацію українських військовослужбовців, які виконують свій обов'язок із захисту територіальної цілісності України в Донецькій та Луганській областях.
Приховування жертв війни, за інформацією координатора групи «Інформаційний спротив», це саме методи бойовиків.
У районі Свердловська зафіксовані викиди трупів російських військовослужбовців у шурф однієї з неробочих шахт.
Тим часом терористи після нетривалого затишшя знов пішли у наступ. За минулу добу бойовики обстрілювали позиції сил АТО з півсотні разів. Поранені восьмеро українських військових. Більшість атак на Донецький аеропорт. Його терористи обстрілюють уже тиждень. Військові експерти впевнені, це хитрий маневр. Насправді мета бойовиків – підготовка до штурму Авдіївки, яка вже 2 місяці під контролем українських силовиків. Шквальний вогонь терористів ледве відбивають батальйони Нацгвардії під Дебальцевим. Бійці кажуть, після проголошеного перемир'я атаки там почастішали.
Такого, наверное, до перемирия не было, как вот сейчас, в момент перемирия. Ну, короче, накрывает нас хорошо тут. Или пристрелялись по нам, непонятно.
Бойовики лише в окремих містах почали відведення своїх військ для створення буферної зони, тоді як українська сторона підготувала місця повсюди, запевняють в РНБО.
Але українці зробили вже один крок для того, щоб відвести ці озброєння. Вони підготували площадки для цього. Терористи цього не зробили.
А поки що терористи й далі заробляють на місцевих жителях. Довідка з так званої комендатури для чоловіків призовного віку, які бажають поїхати з території підконтрольної бойовикам, коштує 2000 гривень. Світлана Фечун, Ігор Бондаренко, Донбас, Спецкор 2+,2.
У зону АТО їдуть військові комісари. Їхні місця у військкоматах посядуть поранені офіцери, які вже були на фронті. Таке розпорядження Петра Порошенка з'явилось на сайті президента. На війну поїдуть усі тилові офіцери військкоматів районів, міст та областей. У військкоматах таке доручення не коментують, бо поки що не отримали його безпосередньо від Міністерства оборони.
Льотчицю Надію Савченко перевезли до Москви для психіатричної експертизи. Про це повідомили у слідчому комітеті Росії. Зараз українська полонянка, найімовірніше, у московському СІЗО номер 6, відомому як «Печатники». Про це в соцмережі написав адвокат Савченко Марк Фейгін. Він заявив, що з Воронезького СІЗО його підзахисну етапували ще в понеділок, проте йому про це стало відомо лише сьогодні вранці. МЗС України вже направило ноту протесту на незаконні дії російської сторони. Психіатричну експертизу для Савченко в Росії можуть проводити впродовж місяця. Оскаржити це рішення російських слідчих адвокати мають післязавтра в Басманному районному суді Москви.
В понедельник, во второй, видимо, половине дня, Надежду Савченко этапировали. Уголовно-процессуальное законодательство дает право в течение 10 дней письменно отвечать законным представителям защите о том, куда ее этапировали. Поэтому официального ответа пока, где она находится, нет. Но с высокой степенью вероятности, ну практически стопроцентной, я могу предположить, что она в каком-то уже из московских СИЗО находится на карантине.
Водночас рідня Савченко щойно повідомила, Надію в ці хвилини везуть до Санкт-Петербурга. Там її планують помістити у психіатричну лікарню, де, за переконанням сім'ї Савченко, російська психіатрія визнає неосудною. Звідки така інформація в родини, сестра не каже, втім переконана в цьому на майже 100%. Путін – найбільший авторитет для росіян, а от патріарх Кирил та Йосип Сталін Україні набрали однаковий рівень моральної довіри по 1%. Соціологічні опитування свідчать, що росіяни не вважають моральними авторитетами видатних вчених, істориків, письменників та акторів. Так, лідером був і залишається президент Путін. Він набрав аж 36% голосів. Із великим відривом у відсотках друге і третє місце посідають російські міністри закордонних справ та оборони Лавров та Шойгу. Цікаво, що одіозний політик Володимир Жириновський відстає одних лише на 1% і водночас на 1% випереджає прем'єр-міністра Росії Дмитра Медведєва. Йому віддали голоси тільки 3% від усіх опитаних. 2% росіян вважають моральними авторитетами комуніста Зюганова та кінорежисера Микиту Михалкова. Далі ще цікавіше: діячі культури та мистецтв, серед яких Олександр Солженіцин, Людмила Зикіна, Олег Басилашвілі, а також вчені, такі як Андрій Сахаров, набрали кожен окремо менше відсотка, а всі разом втричі поступаються величі Путіна. Росіяни розгортають на захоплених територіях Донбасу свої новітні комплекси радіоспостереження. Вороги слухають не тільки мобільні телефони, а й перехоплюють усі радіоперемови. Ті рації, які волонтери збирають для українських солдатів, не завжди кодують, та їх просто мало. Солдати по мобільнику дзвонять командирам, просять підкріплення, здаючи позиції, і телефонують рідним. Усі розмови перехоплюють бойовики, а потім вмикають глушилки і починають артобстріли по місцю скупчення мобільних. І як результат маємо загиблих.
А у нас нормально, мы к Славянску подъезжаем уже.
За плечима бійця з позивним «Звір» – 4 війни. На нинішній у часи технологічного прогресу, зізнається, військові передають інформацію дідівським методом – сарафанним радіо. Із сучасних засобів – мобільний.
Это самая нищая война, которую я видел. Просто, блин. Вот если в советской армии было все ясно, все понятно, были там штатные радиостанции, штатные, были начальники связи, были позывные, были покрытия, то сейчас связи вообще нету, как таковой.
І хоч на його жилеті висить рація, ілюзіями щодо її якості і вмінь ворога звір себе не балує.
Рация, она якобы с шифрованными каналами, тут шифрованные каналы, обычные каналы, но эта рация в любом случае вычисляется там в течение, не знаю, ну, полминуты, минута, 3 минуты.
У волонтерській групі Ігор забезпечує зв'язком спецпризначенців.
По связи. Как говорится, еще половина стоимости, чтобы кнопка была не такой маленькой, а большой, чтобы то есть они ее не обеспечить никак.
Не приховує нині, хоч якось допомогти армійцям можуть винятково засобами цивільного зв'язку.
Да,
Вони лише наближені до екстремальних умов. На практиці пилюка, вода та удари для них – смерть. І якщо за допомогою небайдужих зв'язуватись між собою у невеличкій групі військові можуть, то зв'язок на далекій відстані – величезна проблема.
с помощью смегентов, те, которые используют сейчас НАТО, собираем. Например, вот мы можем увидеть сейчас базу.
Українські кулібіни її вирішили ось таким пристроєм.
Люди постарались вместить автомобильную радиостанцию КВ диапазона в какой-то удобный носимый портативный вид. Тем не менее, иного выхода при случае довольно-таки печально.
Цей пристрій важкий. Аби його тягати, командиру необхідно виділити з групи окремого бійця. Не приховує недоліків волонтер, проте і це не найгірше.
Клеммы для подключения. Проблема еще одна гражданских средств – это полное отсутствие помехозащищенности. То есть эти средства не могут бороться с создаваемыми специально помехами войск радиоэлектронной борьбы противника. То есть они глушатся, и тогда вся система связи на определенном диапазоне частот полностью ложится.
Засоби зв'язку військового зразка, що незламні, добре зашифровані і важко глушаться, в Україні виготовляють два підприємства – у Тернополі та Одесі. Але досі за півроку війни Міноборони не замовило в них жодного пристрою. Натомість військові купують іноземні, які працюють на фіксованих частотах.
Мы общаемся, допустим, с вами, и за каждую секунду 300 раз частота меняется. То есть противнику гораздо сложнее это отследить и тем более подавить. А фиксированные частоты, которые вот сейчас используются, они легко давятся.
Ну, вот которые волонтеры.
Да, не только волонтеры, но и Министерство обороны закупает, и все пользуются ими.
Проблема зі зв'язком в українській армії ще глибша, переконує колишній військовий, а нині представник іноземної компанії радіотехнологій. У всій галузі немає бази, єдиної схеми зв'язку, а отже й уявлення, хто з чим і як має працювати. Цей план дозволив би уніфікувати закупівлі або хоча б пояснити волонтерам, на що рівнятись і до чого прагнути.
Волонтеры обратились, нужны радиостанции. Да, пожалуйста, есть радиостанции. Как вам их подготовить? Их надо запрограммировать, установить там частоты, установить другие параметры.
Волонтеры этого не знают, они дают контакты воинских частей, звонишь, там люди вообще не понимают, о чем речь идет.
Мало того, каже Олексій, в Укрчастотнагляді є план розгортання зв'язку у масштабах армії. Але до цього часу штабісти до новинки інтересу не виявили. Ольга Максимова, Наталя Нагорна, Володимир Ситюк, Спецкор, 2+2.
Кому війна, кому матір рідна. Там, де нещодавно гриміла війна, вже відкриваються підпільні казино. У Святогірську поруч з Лаврою місцеві відкрили філію Лас-Вегаса. Його виявили бійці батальйонів «Київ-1» та «Київ-2». Донині гральний бізнес в Україні поза законом. На азартних відвідувачах власник щодня заробляв від 2 до 5 тисяч гривень, а за місяць через казино проходило понад 100 тисяч гривень. Крім цього, у закладі без ліцензій ще й торгували алкоголем.
На цей час, поки зараз перемир'я, то ми вилучаємо контрабандні сигарети. От підпільне казино сьогодні, по оперативній інформації, яку нам надали місцеві жителі, ми приїхали і зразу відреагували.
Перенести альма-матер просять донецькі студенти та випускники цього вишу вітчизняних чиновників. І от їх почули. Донецький національний університет переїздить до Вінниці. Майже 70% викладачів та студентів не хочуть вчитись і працювати в ДНР. Для вишу у Вінниці вже знайшли корпуси, заявив міністр освіти, але на місці про нових сусідів ще нічого не знають.
Ректор Донецького національного університету тупцює біля Українського міністерства освіти. Разом із колегами та студентами прийшов до міністра, щоб з'ясувати, що далі буде з рідним вишем.
Это работники университета или что? Да.
Представники самопроголошеної ДНР, аби студенти виходили на навчання, їм брешуть, що ті отримають українські дипломи. А викладачам, аби виходили на роботу, просто погрожують, розповідає викладачка, яка просить не показувати її обличчя, бо боїться за своїх рідних.
По законам военного времени, которые действуют на нашей территории, смертная казнь ждет всех, кто будет себя вести не так, как нужно нам.
Міністр освіти квапиться на зустріч із донецькими викладачами з Кабінету міністрів. Тут, каже, саме зустрічався з віце-прем'єром Гройсманом і вже несе новину – Донецький національний університет переселять.
Ми його перенесемо до Вінниці, найвірогідніше. Ми вже підшукали відповідні приміщення. Міський голова Вінниці в курсі справи.
Міський голова Вінниці справді в курсі, однак відповідальність із себе перекладає на обласну владу.
Поки що у нас офіційної розмови з цього приводу не було.
Знизує плечима керівник обласного департаменту освіти. Однак запевняє, якщо треба, то для Донецького вишу у Вінниці усе знайдуть. Під навчальні корпуси можуть передати порожні адмінбудівлі, а в гуртожитках трішки потиснути своїх.
В радянські часи, пам'ятаєте, у нас були блоки в гуртожитках двушка і трьошка, да? А жили там троє і четверо.
Ну, можливо, ми теж десь уплотнимося, ущільнимося в наших навчальних закладах.
У Донецькому національному університеті навчаються 14 тисяч студентів і працюють близько тисячі викладачів. Приблизно 70% готові переїхати за вишом до іншої області, уже розповідає ректор на спільній прес-конференції з міністром.
Якщо ми вирішимо всі оці організаційні питання, через десь 2 тижні, десь ближче до середини жовтня, я думаю, що ми почнемо працювати. Форма організації така циклова, коли вони будуть приїжджати там на тиждень, вичитувати якісь лекції, потім виїжджати знову там, де вони сьогодні мешкають.
Міністр освіти запевняє, таке переселення може чекати і на інші вищі школи, що опинилися на підконтрольній терористами території. Усе вирішуватимуть з освітянами Донбасу, які мають навідатися до нього цього тижня. Інна Боднар, Ілля Шинкаренко, Спецкор, 2+2.
На Дніпропетровщині і Харківщині розплодились диверсійні групи. Тільки за один день Служба безпеки затримала дві банди. Диверсантів полювали на конспіративних квартирах. Лідер однієї з груп координував дії бойовиків організації «Боротьба» та «Червона народна армія». Під час обшуку в нього виявили гранати, мапи, фотографії мостів та залізничних шляхів, які планували знищити. Ця група мала підірвати Харківську та Дніпропетровську ОДА та розвісити по місту прапори Новоросії. І ще одного керівника вже другої групи заарештували з гранатами, боєкомплектами, прапорами Новоросії та журналістським посвідченням каналу ОРТ Росії. Затриманий учасник антиукраїнських мітингів був завербований ФСБ.
В Москве есть очень влиятельные люди, близкие к Кремлю. Они платят очень хорошие деньги за расшатывание ситуации на Юго-Востоке. За разрисовку города пророссийскими надписями или вывешивание флага мне предложили 10 тысяч гривен. За участие в митинге 250 гривен на каждого человека.
На заміну своїм бойовим побратимам із Чернівців вирушили 9 десантників. Усі вони бійці 80-ї аеромобільної бригади. На фронт їдуть вперше. У зоні АТО замінять товаришів, які мають піти у відпустку. Львівська аеромобільна бригада – одна з найбоєздатніших. Вона воювала під Слов'янськом та Луганськом, утримуючи понад місяць летовище. І тільки після того, як аеропорт був цілком знищений артилерією бойовиків, хлопці з боями відійшли. Новобранці з Чернівців везуть десантникам ліки, харчі, каремати, спальники, електрогенератори та 300 пар теплого взуття.
Вона досить тепла і це прорезинове взуття, воно годиться і на дощову погоду, і на таку прохолодну осінню зимову погоду. Підприємці нам зробили дуже велику скидку, ми майже по цінах виробника його придбали.
Лайкою та яйцями екс-секретаря Київради Олеся Довгого вигнали жителі Знам'янки на Кіровоградщині. Той приїхав до міста агітувати за себе. Він балотується в депутати по 102-му округу в Кіровоградській області. Для цього орендував зал у будинку дитячої творчості і, як кажуть свідки, групу підтримки привіз з собою, назбиравши людей з навколишніх сіл. Чужинці на чолі з Довгим знам'янців роздратували, вони прорвалися до приміщення і вивели симпатиків кандидата в депутати на вулицю. Розмова з самим Довгим була недовгою. Знам'янці кричали йому «банду геть» і «ганьба», а спроби виступи закінчилися неефірною лайкою місцевих на його адресу і яйцеметанням.
Це була моя зустріч в офісі з моїми агітаторами, робоча зустріч. Туди вломилось 20 чоловік з дубинами. Почали кричати щось незрозуміле. Хотіли провокацію, вони хотіли, щоб ми зі своєї сторони проявили агресію. У мене тут найвищий рейтинг довіри. І опоненти трусяться і вже не знають, що робити. Придумують такі провокації. Нехай їм грець.
30 яєць для Віктора Януковича саме стільки купили студенти Франківського вишу, коли до них у гості приїздив тодішній президент. Але з трьох десятків вистрелило одне і влучне. Віктор Федорович від удару твердого тупого предмета аж впав. Сьогодні 10 років відтоді, як студент-першокурсник яйцем розбив кар'єру цілого президента. Студент став викладачем університету, а Янукович – утікачем.
Хотілося висловити, знаєте, якийсь протест.
Тепер йому 27. Він викладає економіку в тому самому виші, який закінчив відмінником. Одружився і народив сина. І більше він не протестує. Цей влучний постріл його рук справа. Дмитро Романюк згадує. Тоді він, студент-першокурсник, прогулював пару з історії України. Ідея закидати кандидата в президенти Януковича виникла в нього спонтанно. На годиннику майже 10 ранку. В актовій залі Прикарпатського університету на тоді ще кандидата у президенти прем'єр-міністра України Віктора Януковича чекають студенти та викладачі. Тим часом на дворі юрба підготовленої молоді та однопартійці зустрічають віп-кортеж. Попри потужну охорону території, тоді навіть уваги ніхто не звернув на студента із прозорим пакетом, повним яєць.
Зібрав гроші студентів, купив 30 яєць і почав роздавати всім бажаючим. Прийшлося певний період часу очікувати прибуття і, по суті, всі попередньо студенти, які мали це зробити зі мною, повідомили мене, що вони передумали це здійснювати.
Але Дмитро не передумав і кинув у Януковича одне з двох яєць. Це падіння Дмитро вже не бачив, бо його миттєво скрутила охорона. І вже в міліції, розповідає, дізнався, чому саме майже двометровий Янукович так легко впав від яйця.
Після того, як був, отруйний чи не отруйний, але якісь відбувалися процеси, суспільство знало, що Віктор Ющенко отруйний, так? Для того, щоб підготувати такий піар-хід, планувалося в Івано-Франківську здійснити інспірований замах, інсценований, так?
І просто-напросто Віктор Федорович не зрозумів, він подумав, що час впасти, зіграти цю роль.
Яєчний замах тоді в міліції розцінили як хуліганство.
Я тоді ще, мабуть, до кінця не усвідомлював, да, тобто, що собою являє 4 роки тюрми, але мої батьки усвідомлювали, батько провів перед інфарктом останні 2 тижні.
Але кримінальне провадження проти Дмитра закрили. Щойно стало очевидним, що Віктор Янукович вибори 2004 року програє.
Правоохоронні органи, слідкуючи за кон'юнктурою, відповідно, закрили за відсутністю складу злочину. Ну, але якби ситуація повернулася по-інакшому, то, мабуть, би прийшлося би відсидіти.
Коли Янукович усе ж таки став президентом, життя Дмитра знову змінилося.
Там зерно, яке проростає, там колись там ще було.
Розповідає, поменшало друзів, важче стало з кар'єрою. Але зараз, каже, у нього все добре.
Я не шкодую про свій вчинок, про ті наслідки, які він мав.
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор 2+,2.
Терпіння і мудрості. Більше новин о 21:30 у підсумковому випуску. Дочекайтесь.